Говорити ми сьогодні будемо з моїм колегою по восьмому скликанню, екс-спецслужбовцем, екс-військовим Збройних сил України Ігорем Лапіним. Ігоре, вітаю.
Привіт, слава Україні!
Героям слава. Ігоре, скажи мені, будь ласка, ну от ти, незважаючи на те, що ти екс-військовий, ти все одно слідкуєш за тим, що відбувається на фронті. То що зараз на фронті? Що з ситуацією? Бо коли читаєш, що ситуація складна, але контрольована, завжди з'являється запитання, а контрольована ким? Тому що вони наступають, ми відходимо. Тому мені здається, що не дуже ми контролюємо ситуацію. І, до речі, наші партнери кажуть, що давайте вже стабілізуйте фронт, нам треба якось тиснути на Путіна. Так от, що відбувається на фронті? Що зараз у Курахова та під Покровськом? Чи є загроза, як ти вважаєш, зараз Запоріжжю та Дніпру, особливо в разі падіння Покровська? І яка обстановка на Курщині?
Ну, давай так, Курахово вже впало, воно не наше, на превеликий жаль, але на тому напрямку ще є певні, скажімо так, ну, джерела супротиву, скажімо, так назвемо. В принципі, я б не сказав би, що відбувся зараз обвал. Росіяни теж перегруповуються, це по-перше. По-друге, давай не забувати, сьогодні росіяни будуть дозимовувати в міській забудові Курахово, а ми будемо дозимовувати в полях. Це фігова історія. Що стосується Покровська, тут я би не спішив би казати гоп, поки його не перескочимо. Щось в мене складається враження, що ніхто штурмувати Покровськ в лоб не буде. Росіяни навчилися на Бахмуті, що лобові атаки – це шляпа. Вони зрозуміли лобові атаки, коли намагалися на початках хлопнути Авдіївку. І вони дуже серйозно обпеклись на лобових атаках в тому ж самому Вугледарі. Тому будуть робити охоплення, я так думаю. Але от що стосується Покровська, що би я не скидав би з уваги. Мирноград слабша, ніж Покровськ. Хоча це спільна міська агломерація, скажімо так, воно там одне переростає в друге, але все рівно є між ним розриви. Питання наших флангових оборонних рубежів стоїть дуже гостро. Отже, якщо ми говоримо північну частину Покровська, то Мирноград буде виконувати свою функцію. Якщо вище Мирнограда уходити, ну то вже зовсім інша історія. От тому, скажімо так, повертаємося до Покровська. Що я думаю? Зараз вони ломляться в сторону Удачного.
Це південна частина, якщо дивитися на мапі бойових дій, південніше Покровська, вони входять навіть на південний захід від Покровська. І в мене складається таке враження, що вони будуть намагатися йти в сторону Дніпропетровської області, або як максимум, а як мінімум перебити з західного флангу лінію, логістичний ланцюжок Покровськ-Дніпро. От цю дорогу вони захочуть перебити, і тому я так дивлюся, ну, на мій хлопський розум, на рівень знань того, що чим можуть сьогодні скористатися росіяни. Давай не забувати, що після штурмів Курахово в них зараз вивільняється певна кількість військ, яка знову ж таки зможе посилити тиск на Покровську агломерацію саме з півдня. Отже, південь, південний західний напрямок руху російських військ, він проглядається. Я би ще не скидав би з уваги ситуацію з Торецьком. Ну, давай так. Моя думка суб'єктивна, не хочу тут, знаєш, наганяти ай-яй-яй, все пропало, але Торецьк, те, що Торецьк стоїть, ну, давай говорити чесно. Про це міг би мріяти коматозник, який 2 роки був в комі і сьогодні вийшов з тої коми і може собі таке мріяти. А якщо серйозно, то фактично висотна забудова турецького міста Торецьк, незрозуміло якою кашею, але в більшості своїй контролюється росіянами. Є джерела супротиву наших військ, які працюють, скажімо так, більш вже в приватному секторі. Тому я думаю, що питання Торецька – це питання якогось, скажімо так, ну, відтяжки самого процесу залишення Торецька з нашої сторони. Я, ну, так, по крайній мірі, я дивлюся, як зараз виглядає, ну, все мені говорить про те. Ще не можу не згадати Часів Яр, тому що саме там загинув мій брат, от, і якраз вже зараз позиції вогнетривкого того комбінату вже всі фактично не наші. Ну, можливо, там якісь джерела супротиву є, але я про них точно не знаю. От, але виходячи з мапи Deep State, Часів Яр теж очікує не дуже хороша історія. Хоча, в принципі, зараз ще там досить потужна оборона з боку Збройних сил України, але там вже є такі зачатки, які наштовхують мене на різні думки. Буду говорити поки що акуратно стосовно Часів Яра. Отже, отак от коротенько пробіжались ми по мапі бойових дій, хоча хочу нагадати всім глядачам, що нам тут, звичайно, легше розмірковувати, а побратими і посестри зараз сидять в тих окопах, в тих ямах, в тих бліндажах, в тих підвалах і тримають рубежі, тому я щиро дякую своїм побратимам і посестрам, які продовжують робити ту роботу, яку, ну, на превеликий жаль, я вже не зможу доробити.
Ну, така історія по мапі бойових дій з того, що я можу, ну, скажімо так, проаналізувати по тій інформації, яка в мене є. Вилазити за межі, там, фантазувати, ну, друже, ти ж розумієш, лише Генштаб знає розвіддані, які сили і засоби є в нас і які сили і засоби є в них. Ну, давай говорити чесно. Тому ми можемо лише так, знаєш, фрагментарно обговорювати ту чи іншу позицію.
Але дивись, <clears throat> при всіх варіантах час від часу Генштаб видає інколи інформацію, яка, м'яко кажучи, дивує. Про що мова? Ну, давай почнемо з того, що авіаційний технічний персонал 114-ї бригади тактичної авіації, що дислокується на <clears throat> Івано-Франківщині, оприлюднив звернення щодо переведення фахівців підрозділу у сухопутні війська ЗСУ. Ще раз, ППОшників, обслуговуючий персонал перевели в сухопутку, в піхоту. Відповідне відео про переведення понад 200 військових у піхоту оприлюднила у соцмережах Facebook та Instagram дружина військовослужбовця 114-ї бригади тактичної авіації Світлана Шмадюк. Генштаб ЗСУ відреагував на цю інформацію та заявив, що спеціалістів інженерно-авіаційної служби повітряних сил, які обслуговують літаки, у піхотні підрозділи переводити не планувалося, не планується, але, я процитую, ситуація на фронті непроста, на багатьох ділянках бракує піхотинців, рішення про посилення сухопутних бригад на передовій за рахунок військовослужбовців з підрозділів інших родів та видів Збройних сил України є вимушеним кроком військового керівництва для зміцнення нашої оборони. В мене до тебе одне запитання. А що у нас відбувається? Тому що раніше була вже історія, коли медиків кидали як піхотинців, потім кидали логістів. До речі, тоді найголовніше, про що казали, до речі, наші розвідники, контррозвідники, СБУ і всі інші, що якщо такий логіст, який знає, де знаходяться таємні склади, і де знає, де що, куди привозяться, потрапить в полон і все здасть, туди прилетять ракети. І той, хто пропонує це зробити, перекинути тих людей, які володіють, ну, дійсно військовою таємницею, фактично це, ну, люди, які готують диверсію. Зараз люди, які вміють і тривалий час навчалися, щоб працювати з літаками, теж переводять медиків. Ну що, ніхто не розуміє, що відбувається. Кому вірити, до речі, в цьому випадку? Не вистачає людей, це правда. Але те, що зараз йде, це трішки кахтан, коли намагаються з одного місця залатати, але там теж дира, і знову-знову. Єдине, що може вирішити, це якщо Зеленський почне займатися мобілізацією. Але кому вірити в цій ситуації? Генштабу, який заявляє, що ні, все ок, чи представникам Збройних сил, які кажуть, що їх переводять?
Дивися, не буду називати бригаду підрозділ, але в одному з підрозділів комплектація особового складу 51%, і він отримав наказ 30% віддати в інший підрозділ. Він каже, ну, якщо я це виконую, цей наказ, то мій підрозділ перестане існувати. Чому? Ну, давай говоримо відверто. Умовно кажучи, якщо є 100 чоловік, а в тебе замість положених 100 чоловік є 50, і тобі від штатного розпису треба віддати 30, то в тебе залишиться 20. Скажу для глядачів, якщо втрати особового складу понад 50%, взагалі такі підрозділи підлягають розформуванню, а навіть не до укомплектації. Але ми йдемо по шляху граблі. І оця от національна забава, яка називається граблі, на превеликий жаль, добралася і до Збройних сил України. Я, як правило, стримано критикував вище керівництво військове. Чому? Тому що підрив довіри до командира під час бойових дій, ну, це фігова історія, але є речі, про які точно мовчати не можна. І тут якраз таки ми маємо говорити. Ну, нещодавне розслідування, умовно кажучи, стосовно бригади 155-ї Анни Київської. Пам'ятають всі, ми вже тут обговорювали, повторюватись не буду. Що відбулось далі? Далі суспільний резонанс, далі наслідки, розслідування, призначення крайним якогось там старшого лейтенанта, який там пішов в СЗЧ, зняття комбрига, який нібито чомусь не справився, але ж всі розуміють, що він не справився, бо він не мав дронів, перше, друге, п'яте, десяте, заміна на іншого комбрига і доповіді. Сьогодні ми бачимо доповіді, що ситуація виправляється, а я сижу такий і думаю, це ж вони виправляють цю ситуацію в умовах бойових дій під Покровськом. З коліс виправляють ситуацію. Вони ж не вивели бригаду в тил, щоб розібратися, оформити там, переформатувати і так далі. Вони там під час на лінії бойового зіткнення виправляють ситуацію. Ну, так воно виглядає з доповіді деяких чиновників військових. Я їх не називаю військовими, а називаю військовими чиновниками, тому що це номенклатурщики, які, в принципі, ну, далі штаба не ходять. Далі, те, що ти розповідаєш, ну, давай говорити відверто. Чи можна з технаря зробити піхотінця? Та взагалі без проблем, як два пальця об асфальт. Тиждень, максимум два, і він у нас буде крутим піхотінцем.
А з піхотинця технаря?
А з піхотінця технаря можна зробити, звичайно, теж як два пальці об асфальт, тільки 4 роки навчання. От, ну, різниця така.
О.
Можна в Васильківське училище поступити, як колись було, я знаю, там технарів готували ще при царю Гороху. От. І 4 роки, і в нас з піхотінцями запросто зробимо технаря. Просто 4 роки в нас нема. Так от, дивися тепер з приводу цієї всієї ситуації.
Я не даремно пригадував Анну Київську і цю 155-ту бригаду. Резонанс і суспільний оцей зацікавленість врегулювати цю історію призвели до зборів, до ставки Верховного головнокомандувача, де президент Зеленський що зробив? Він сказав, ну да, ну він так не сказав, але ми всі так зрозуміли. Моя піар-кампанія сформувати 14 бригад – це шляпа. А для того, щоб якось, давай ми тоді зупинимо цей процес. І, в принципі, було прийнято рішення припинити формування нових 14 бригад, а все, що зараз мобілізовується, буде йти на доукомплектацію старих бригад, які в бою, які мають багато бойових офіцерів, які мають техніку, які злагоджені, п'яте-десяте. Ну, да, є проблема, бо новомобілізовані вони пройдуть БЗВП, ну, курс підготовки, базової військової підготовки, але не зможуть пройти бойове злагодження зі своїми командирами, бо їхні командири зараз, вибачте, в глибокій задниці фігачаться з росіянами. Вони не можуть цього зробити, але, ну, окей, в принципі, по ходу розберуться. Зеленський сказав, ставка Верховного затвердила, пройшло 4 дні. 4 дні вже навіть Юра Бутусов себе публікував, що от прийняте рішення, бла-бла-бла. Сьогодні мав розмову з своїми деякими побратимами, які недалекі від високих погонів. І кажу, ну що там? Ну, каже, ну нічого. Кажу, а що там, зупинили вже оцей от оголтілий популізм, 14 нових бригад, бла-бла-бла. Та ні, каже, нам ніхто нічого не доводив. Ми далі продовжуємо формувати 156-ту бригаду. Розумієш? Ну, тобто 155-ї ще порядку не навели, а 156-ту продовжується формування. Ну, получається, ну, опять же, знову ж таки, да, Зеленський сказав, ми всі почули, Ставка зробила жорстку заяву, а ні хрена. І я сижу собі такий, думаю, блін, стою на асфальті в лижі обутий, то лі лижі не їдуть, то лі я довбанутий. Ну, але історія ця не закінчується лише тим, що ну, продовжують формувати, ну, може, там танчики перевезли, ну, не знаю, я ж там вже ж в таємницю державну лізти ж не буду, але я знаю, що ці процеси продовжуються, і воєнкомати це підтверджують, що, в принципі, питання формування додаткових бригад не зупинилося, і ці люди, які йшли в додаткові бригади, вони далі продовжують йти в додаткові бригади. Ну, по крайній мірі, по тій інформації, яка, як то кажуть, на рівні слухів, я вам сьогодні її сказав. Ну, але давай говорити відверто. А тепер ми ж маємо розуміти, що, в принципі, сьогодні вже відкрито наші західні партнери, зокрема адміністрація, уходяща адміністрація Байдена, передаючи естафету новій адміністрації Трампа, вже чисто сказали: пацани 18-річних, давайте на фронт.
Що робить Зеленський?
Вибач, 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 а можна тебе маленьку робити ремарку назад? Дивись, вони ж дуже довго казали без прив'язки к 18-річним.
Давай.
Вони казали: пане Зеленський, ви повинні займатися мобілізацією. Пане Зеленський, вони не казали про вік, вони постійно казали, дайте нам людей, ми їх навчимо, забезпечимо амуніцією, зброєю і дамо все необхідне. До речі, ті, хто мають сумнів, от, будь ласка, в Польщі український легіон, 1300 людей вже є небусифікованих. Це якраз найкраща відповідь тим, хто каже, українці не готові захищати Україну тільки через бусифікацію. Як? Подивіться, 1300 людей в Польщі, Німеччині, Угорщині, Румунії, Австрії, там хтось, Естонія була ще. Ну, я дивився просто, хто хлопці з яких країн, і дівчата, до речі, теж. Так от, 1300 людей без бусифікації, але під гарантії Польщі, що будуть якісно навчати і дадуть все необхідне. Все, люди готові вірити. Це якраз говорить про те, що наші партнери дуже довго казали, давайте займайтесь мобілізацією, мотивуйте людей, працюйте з їх страхами, переконуйте їх, доводьте, що це буде якісно, повноцінно. Що робить Зеленський? Мовчить, дистанціонується. І от зараз остання подія. Зеленський на відповідь у заклик знизити мобілізаційний вік до 18 років звернув увагу партнерам на нестачу техніки у бригадах. Ми багато разів чули сигнали щодо віку наших військових мобілізаційного віку. Але у нас понад 100 бригад на полі бою, і кожна з цих бригад щодня потребує укомплектованості техніки. І тому, коли ми говоримо про збільшення кількості наших людей, ми маємо розуміти, що, по-перше, нема на сьогодні відповідного комплектування бригад, сказав Зеленський журналістам перед початком зустрічі з міністром оборони Німеччини Борисом Пісторіусом. А скажи мені, будь ласка, ну фактично він відмовився від мобілізації 18-річних. Тут я його підтримую, тому що от і Залужний про це каже, і інше. Но 18-річних не можна зараз мобілізувати. У нас навіть Міністерство оборони каже, в нас 1,6, 1,8 мільйона є українців, яких від 25 до 40 років можна мобілізувати, з них треба мобілізувати 10%, 10%, для того, щоб закрити всі питання. Так, але тут теж питання, то Зеленського фактично підштовхують мобілізації, до мобілізації. І він зараз відмовився мобілізувати 18-річних. А займатися звичайною мобілізацією він буде, чи він і далі буде ігнорувати цю тему? Як вважаєш?
Дивися, ну, перше, що я хочу сказати. Оця цитата, яку ти навів, оцей приклад говорить про що? Зеленський сьогодні і уходящій адміністрації Байдена, і пришедшій адміністрації Трампа сказав слово «ні».
Він реально сказав ні. Сидить Лапін і думає, а як же ж тоді вирішити цю дилему? Тому що завтра Трамп може сказати: чувак, ну ні, то ні, ну все, пока, давай, ви тепер якось тут. Ви сражались геройськи, ми теж будемо думати з приводу допомоги, напевно, що ні. Що далі ти будеш робити, пане президент? Так от, я вже неодноразово, мої глядачі то вже чули, а твої ще не чули. Хочу сказати, неодноразово про це говорив. Є поняття мобілізація з 25 до 60. Для того, щоб підняти мотиватор, треба прописати дембель. Окей, дембель ставлять на паузу, їздять по вухам військовим, ми там через 6 місяців закон приймемо, через 3 місяці. Ні хрена вони не приймуть. Ну не буде дембеля, поки йде війна. Отже, демотиватор іти в ЗСУ на 35 лет, 25-річний має прийти в ЗСУ, і дембель в нього через 35 років, якщо виживе. Да? Ну, тобто це колосальний демотиватор. Але повертаємося до 18-річних. Отже, про 18-річних ніхто не казав. Наші політики вирішили попіаритися в свій час, і вони почали качати самі цю тему. Я ще тоді казав: ідіоти, на що ви це качаєте? Рано чи пізно вас цією темою будуть тикати носом. Що зробив президент Зеленський? Тоді було дві теми – 18-річні і жінки. Зеленський вийшов на голубой глаз і в прес-конференцію і сказав: жінок мобілізовувати. Та ви що? Ну, та ні! Вау, спаситель нації, улюбленець жінок, він нас врятував, все, він нас не буде мобілізовувати. Кого? Дітей 18-річних? Та ні, ви що? В нас нормально з 27. Гнули, гнули, догнули, ну з 25. Окей, ну вроді би все нормально, все, мамочки перестали пити валідол, все нормально, ніхто тих 18-річних пацанів на окопи не пожене, ну, вроді все ж нормально. Бо ж це ж дуже хотілося популярні речення говорити. Пройшло, скільки вже пройшло з моменту, коли Залужний казав про півмільйона? Ну, пройшло там 1,5 року. Він же ж думав, що він же ж тут такий красавчик, да? От я красавчик, мені не треба півмільйона, мені то все, жінок мені не треба, 18-літніх не треба. І тут виходить, що треба півмільйона. А де ж їх взяти? Так, жінок ні, 18-літніх ні. І далі сидить і сидить на своєму. А тепер, ну ми ж коли критикуємо, ми ж маємо пропонувати. І я пропонував, і говорю, і зараз скажу в твоєму етері. Значить, дивися, є мобілізація, а є строкова служба. Росіяни, вони не лохи, в них з мобілізацією проблем нема, з контрактниками проблем нема, бабла від газу і від нафти немерено. Вони вон, північно-корейських солдатів набирають по дешевки. Тобто в них все хорошо, але вони від срочників не відмовилися. Чому? Бо срочники – це мінімум рік підготовки, срочники – це майбутній резерв.
Що робить зелена команда? Вони відмовляються від строкової служби під час дії воєнного стану. І таким чином, фактично, останніх 2 роки ми не маємо срочників, і ті, кому 2 роки назад було 23, їм сьогодні 25, вони могли би бути резервом Збройних сил України, і сьогодні, будучи навченими демобілізованими срочниками, вони би вже могли би підпадати під мобілізацію. Правильно? Правильно. Ні. Дуже хотілося попіаритися. Ми відміняємо срочну службу. Отмінив ти срочну службу. А тепер маємо наслідки. Якщо ми сьогодні повертаємо строкову службу, наприклад, рота охорони там Чернівецького аеропорта. Нормально? Нормально. Строковики можуть це робити? Можуть. Наприклад, рота охорони Черкаського воєнкомату. Можуть? Можуть. Ну це ж не Донбас, це ж не окопи. Або, наприклад, ті срочники, які вже півроку прослужили, підписали додатковий контракт, і вони йдуть у нас як ці мобільні вогневі групи поїмки шахедів на Волині. Можуть? Можуть. Ми таким чином вивільняємо. Це навіть не тисячі, це десятки тисяч особового складу Збройних сил України, яким 25+, але вони знаходяться Черкаська, Київська, Полтавська, Волинська, Львівська, Тернопільська і інші області, на яких не йдуть бойові дії. Питається в тій задачі. Так зроби цей крок. По-перше, нічого проти призову на строкову службу ніхто не буде мати, якщо це не їде в окопи. Люди йдуть, служать, люди проходять свою базову військову підготовку, люди, хто хоче більше заробити, працюють в мобільних вогневих групах, бо вихователька дитячого садочку з ПЗРК «Ігла» підбиває російську ракету і стає героїнею всіх серіалів і Збройних сил України. А 18-річний пацан чи 20-річний пацан, якого призвали на строкову службу, він може теж стати героєм України в контексті ліквідації шахедів. Вони так само швидко соображають, а якщо подивитися, як вони клацають на комп'ютері у ті космічні іграшки, повір мені, вони швидше навчаться, ніж дядько 55 років в окулярах розбиратися з ПЗРК «Ігла» і вираховувати траєкторію польота російської ракети, наприклад, чи шахеда. Це я кажу як до прикладу. Тому мобілізацію не чіпаючи, вводиться строкова служба, вводиться призов і виходить Зеленський до західних партнерів, каже: народ, у нас 18-річні задіяні.
Вовки цілі, ситі, вівці цілі, перед західними партнерами ти красавчик, і підстави тикати тебе носом те, що ти 18-літніх не мобілізовуєш в той час, коли американці во время Второї мирової війни, ну, пам'ятаєш ці всі історії, які нам говорили вже деякі західні політики, і ти в цій ситуації виглядаєш як красавчик. Але треба повернути строкову службу. Але ж Зеленський, він же ж красиво, красиво строкову службу скасував. А як ж тепер приймати непопулярне рішення? А це ж рейтинги. Вони вже, падлюки, вже виборами живуть. Але що може відбутися? А от коли тобі прийде Трамп і скаже: чувак, нема мобілізованих 18-річних, я тобі не даю ракет «Петріот» і снарядів, тоді прийдеться робити супер непопулярне рішення. І тоді ці 18-літні полізуть в окопи. То чому це не зробити сьогодні? Правильно, чим потім робити, затикати дири неправильно. І не буде тоді необхідності пояснювати, що в нас слаба комплектація підрозділів. От ми мобілізовуємося всіх, all-in, значить all-in, як казав Волц. Ми робимо все, йдемо, ставимо все на нашу перемогу. І це є підтвердження. Але ще раз наголошую, це ж треба вміти рахувати хоча би 3 кроки вперед, хоча би на 3-4 місяці вперед. Бо, повір мені, тема 18-річних це буде головною темою для непостачання українцям зброї з боку західних партнерів, особливо тих західних партнерів, які, ну, наприклад, як альтернатива для Німеччини, чи Фіцо, чи Угорщина, вони всі будуть це тикати. І зараз це буде розганятися. І населення тих західних країн будуть казати, ну так а що, вони не хочуть воювати, а що ми будемо їм платити гроші, там давати, там допомагати і так далі. Ну от і все.
Ти знаєш, ти так відповів, що навіть нічого доповнювати не буду.